У громад Львівщини побільшало міжнародних партнерів. Стрийська міська рада підписала угоду про співпрацю із італійською провінцією Авелліно. На черзі угода із регіоном Салерно. Попередні домовленості уже проговорені. Головні акценти спільних проєктів на освіті, підприємництво, сільському господарстві, соціальній молодіжній політиці та медицині. У чому конкретно співпрацюватимуть громади Стрия та італійських провінцій, дізнаємося в Андрія Стасіва, заступника голови Стрийської громади. Пане Андрію, раді вас вітати у Львові в цій студії. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Одразу видно, звідки ви. Я зі Стрия.
Освіта, підприємництво, сільське господарство, соціальна молодіжна політика, медицина – головні галузі, в яких ви плануєте співпрацювати. Чи йшлося уже конкретно про якісь проекти?
Хотів сказати, що це тільки 14 листопада відбулося підписання з провінцією Авелліно. Ви знаєте, до цього передувало дуже багато переговорів, дуже багато зум-нарад з іншими провінціями, з різними. Це не такий простий шлях отримати місто-побратим в Європі. Ба більше навіть скажу, що в Італії, напевно, це ще складніше, тому що ритм життя Італії зараз і їхніх муніципалітетів і провінцій, він дуже повільний, він не такий, як в нас в Україні, ну, далеко. Ми багатофункціональні, а в них це все розкладається на такі дрібні задачі, які можуть бути довго в очікуванні. І ви знаєте, дуже багато залежить від тих людей, які є рушієм з тої сторони. Переважно рушієм з тої сторони є наші амбасадори, представники, які це діаспора, які там проживають, які займаються чи освітніми проектами, чи є в бізнесі. І наскільки вони активні, наскільки вони готові донести про те, що цінність з містами України в співпраці з провінціями, містами Італії, цінність вона обов'язково буде, що в нас велика, ну, в нас довга історія, і ми дуже культурна держава, і в кожних містах є десятки музеїв. Доки їм це поясниш, тоді вони починають розуміти. Але навіть скажу вам, що спілкування вже безпосередньо в провінції Салерно також не зразу відбулося, і не зразу вони були готові підписати угоду про співпрацю. Вони, так знаєте, нас щупали, говорили, задавали багато питань. І після того, як ми з міським головою і з першим заступником голови провінції Салерно впродовж 2 годин обговорили багато речей, вони відчули, знаєте, якби такі спільні речі, які будуть цінні і їм, і нам.
А які це речі?
Дивіться, вони не дуже охоче, будемо відверті, Європа не дуже охоче говорить про війну. Чому? Тому що вони розуміють, вони в ній не дуже розуміються.
У нас тут хлопці кожен день воюють, мають вже досвід і готові, напевно, тим досвідом ділитися. Вони готові ділитися про війну специфічним досвідом, про який муніципалітети не хочуть говорити. Вони готові говорити про дітей, вони готові говорити про культуру, вони готові говорити про спорт. Особливо, наприклад, готові, в них там є асоціація футболу дитячого. Вони почули, що в нас в Стрию академія дитячого футболу, вони теж цим зацікавилися. Тобто вони готові робити обмін дітей, які приїдуть до нас, наші до них. Зараз більше йдеться, що вони готові прийняти наших дітей. Ми говоримо про це, що є багато дітей, ті, які внутрішньо переміщені, ті діти, які втратили на війні своїх батьків. Оцим дітям потрібна і реабілітація, реабілітація через спорт. Дуже багато вони готові говорити про молодіжну політику, про розвиток молоді і готові говорити про медицину, тому що є їм дійсно що сказати. Незважаючи на те, що вони вважають, що в них є багато недоліків в цих напрямках, коли починаєте з ними говорити про ці напрямки, вони вже багато чого досягнули. Звичайно, що наші фахівці, також ми сьогодні буквально обговорювали з представниками, з депутатами, які нами були в Авелліно, які теж були рушіями цих підписаної угоди. Домовилися, що наступний тиждень ми будемо мати Zoom, де будемо вже обговорювати обмін культурний, обмін колективами.
Тобто ми правильно розуміємо, що зараз такий початковий етап, а вже про конкретніші проекти буде йтися на певних етапах за місяць, за два, коли будуть пропрацьовані механізми.
Так,
До слова кажучи, в Італії є одна із найвідоміших дитячих клінік, яка приймала наших діток поранених під час війни. Пане Андрію, ви згадували про те, що не відбулося б підписання цих угод, якби не було наших діаспорян на місці, не було б українців, які переймаються питаннями України. І ми подивилися, власне, цю угоду. Йшлося про те, що підписання угоди відбулося завдяки сприянню українців, зокрема організації Україні Ірпені АПС. Що це за організація?
ви знаєте, це люди, які приїхали з регіону з Ірпені, і вони дуже багато поселилося саме в Салерно, в Авелліно. Там йдеться про сотні людей, яких дуже гостинно прийняв регіон.
Угу.
І вони, це якраз Ірпіні, це не український Ірпінь, це їх, в них так називається. І ми дуже казали, що це співзвучно з нашим Ірпінем. І кажу, тому і співпраця така. Це є українці, які там об'єдналися. Їх там є багато. Вони, ви знаєте, що навіть жартують, що Авелліно – це така найбільш потужна діаспора в Італії. Вони така вже така дуже там об'єднана така.
Українська.
І ви уявляєте, коли заходять представники, я мушу так, ну, скажу, там, наприклад, така пані Оксана Библів, вона і перекладач, вона і консультант в напрямках підприємництва. І коли вона заходить в не в мерію, а в цю провінцію, в будівлю адміністративну провінції, всі з нею вітаються, міський, ну, цей голова провінції йде до неї, обнімається, і ти розумієш, що вони вже мають статус, вони вже їх вже поважають. Тому і отак, напевно, і відбувається. Я хочу вам сказати, що в нас є місто-побратим в Люксембурзі, в країні Люксембург, місто Еш-сюр-Альзет, над річкою Альзет місто. І це друге по величині місто в Люксембурзі. Люксембург – одна з найбагатіших країн світу. В них 37 тисяч проживає, і вони з нами підписали угоду про партнерство. Цьому передувало довгі місяці обговорень, обміном листів. Після того, як вони підписали, ми ще рік до них два рази приїхали, обговорювали дуже багато речей, які були прописані, і до конкретики дійшло тільки буквально там пару місяців тому. Вже обмін делегаціями медичним відбувається. Вони вже внутрішньо переміщеним дали нам донат там, чи грантову допомогу 10 тисяч євро, щоб зробити майданчики для внутрішньо переміщених. І це така, знаєте, співпраця довго, це така історія вдовгу.
Довга і кропітка робота.
Дуже вони розбирають, в них відповідь на лист – це не просто як в нас. Я зайшов до міського голови, обговорили як лист, я в кінці дня приношу лист, міський голова подивився, каже, все підписав, переклав.
Ну, пане Андрію, це не дивно, тому що ви заступник міського голови, тому вам це простіше. Але чому саме Авелліно і Салерно?
Ну,
Як це взагалі відбувається? Ви сідаєте з міським головою, відкриваєте карту Італії і дивитеся на провінції, вибираєте.
ви знаєте, в нас ми таку історію з іншими містами пробували її в інший спосіб, отакий спосіб, як ви кажете. Наприклад, ми подивилися на міста, от хотілося би мати, наприклад, з містами Австрії. Ми вибираємо місто, вибираємо 10 міст в діапазоні кількості мешканців, яка співрозмірна. У нас громада має 100 тисяч мешканців.
Угу.
Ми вибираємо від 75 то там до 120. Вибираємо такі міста, дивимося в ці міста. Чи ці міста мають річку? Мають річку, це, знаєте, як вже об'єднуючі фактори.
Об'єднуючий фактор.
Мають багато музеїв, об'єднуючі фактори. Мають Аеропорт, який...
Або пам'ятник Бандері в центрі міста.
Ну так, оце би був гарантований фактор, якби ключовий. Наприклад, якщо в нас в Стрию був аеропорт, і ми мріємо в майбутньому, що цей аеропорт ми відновимо. І хотілося б мати досвід якогось міста, який має аеропорт. Аеропорт – це якийсь або туризм. Туризм як такий в Стрию нас нема туристів багато, але як бізнес-центр я можу сміло сказати, що Стрий є одне з найбільш промислових міст таких в Україні. Воно дуже гарно логістично розміщено. У нас є і залізничний вузол, і міжнародна траса, і буде друга.
От, а власне про підприємців. Ми знаємо, що в рамках цього візиту відбувся круглий стіл з італійськими підприємцями. Про що там йшлося?
Так, ви знаєте, в Італії міський голова може займатися бізнесом, і в більшості міських голів великих міст, Венеція, Неаполь, там інших, вони підприємцями і бізнесменами, у них це не заборонено. І коли ти...
Ну, у нас теж багато міських голів займається бізнесом, але просто це не надто відкрито.
Це не надто відкрито, і я вам хочу сказати, я не буду констатувати, але це бізнеси такі локальні, вони не є системні, не є глобальні. Натомість, як мери міста, наприклад, я не можу точно не пригадати, чи Венеція, міський голова наш відвідував в рамках десь роки два тому Венецію в рамках переговорів якраз по агронапрямках, то він має десь сотні там, чи тисячі гектарів, вирощує худобу і має якийсь особливий сорт м'яса, який би хотів продукувати в Україні. В них обмежено кількість землі, в них вже, знаєте, в них обмежені ресурси, вони шукають сировинну базу, вони шукають, де би щось купити.
Угу.
А для наших
То ви про це говорили на круглому столі? Вони будуть тепер в Стрию вирощувати?
на круглому, ми обговорили точки дотику. Ми представили наші напрямки бізнесу. В Стрию це є агробізнес, дуже багато агрокомпаній, це є машинобудівня. У нас в Стрию, ви знаєте, є завод «Леоні», у нас в Стрию є цинковні, у нас в
Угу.
Угу.
Стрию є «Укрпол» компанія, яка зараз є лідером на ринку поліграфії. У нас дуже багато є компаній, які є унікальними в своєму роді. І всі вони шукають технології, кооперацію, ринки збуту.
Пане Андрію, а чи маєте ви вже відгуки від італійських підприємців, що найбільше цікаво їм, власне, в вашій громаді?
Дивіться, маємо відгуки, їх дуже цікавить зерно. Їх дуже цікавить там зерно, пшениця, кукурудза, гречка, їх цікавить цукор, їх цікавить овочі, фрукти, їх цікавлять. Їх цікавить можливість отримувати від нас якраз продукти харчування. Вони дуже в Італії, вони дуже, в них там культ споживання їжі, і в них не вистачає якихось якісних продуктів і м'яса, в тому числі, в першу чергу. Вони і готові до нас. У нас є Дві корівки, така ферма, яка муко, сири, козина ферма, є і коров'яча ферма, така велика в цього напрямку. Тобто вони готові. Ми, знаєте, зробили анкету наших підприємців, хто готовий співпрацювати. Ну, це в 75% готові співпрацювати. Обмін досвідом, обмін технологіями, замовлення, експорт і, можливо, це будівництво різних там інфраструктурних проєктів.
Спільних виробництв підприємств.
Натомість ми подали в Італію, італійці зараз теж опрацьовують це все, і ми кажемо, давайте, що вам цікаво, якщо ви в своєму ланцюгу продуктовому маєте якийсь цикл незакритий, наприклад, пакування. У нас є от Укрпол, компанія, яка може пакувати. Але це все складні переговори. Ми, наприклад, були на переговорах з бізнесом, зустрічалися, то є в них один бізнесмен потужний, який робить унікальну технологію труб. Коли у вас труби металеві потріскали, він запускає туди такі, як поліетиленові, і воно там працює там на 20 років. Воно в металево, як знаєте, як основа є металева, і туди поліетиленова йде труба, вона м'яка, але вона, цей матеріал дуже стійкий. І вже наші компанія, яка займається будівництвом доріг Стрийська, вони вже зацікавилися цій технологією, вони вже його кличуть після Нового року приїхати, показати цю технологію. Хтось згодився, що дуже зацікавлений в імпорті цукру в Італії. Тобто це вже пішли конкретні розмови, і ми, як міська рада, ми, знаєте, ми є, часто питають, а що ви міська рада? А ми є тими комунікаторами, які зв'язуємо дуже багато речей. Нам довіряють, нам вірять, ми це все об'єднуємо. Тому і воно так відбувається в такій кооперації.
Пане Андрію, я от дивлюся на цю компетенцію, цей захват, з яким ви це розповідаєте. Я розумію, що ви справді захоплюєтеся цією роботою. Ми побажаємо вам лише не втрачати це натхнення і це завзяття.
Дякую.
Андрій Стасів, заступник голови Стрийської громади, був гостем цієї частини нашого ефіру.